Порожній конверт подарувати на весілля – то вже занадто. І я точно знаю, хто це. Думали, що сховаються, бо весілля на 150 гостей, і то люди не бідні. В наш час зробити весілля то не кожен зможе. То зможуть лише люди, які шанують традиції та шанують свою родину, бо це не просто ти одружився, а познайомив з родиною, ввів у неї нового члена. Та й з родиною іншою теж можна на весіллі познайомитися та дізнатися, хто є хто. Тут дуже все серйозно, я так вважаю. То не побіг та й розписався, ніхто того подружжя не бачить, бо вже ніхто по гостях не ходить, не модно. Як то не модно? А як дізнатися, що в родині сталося? Як це не родичатися? У мене завжди чи храм, чи іменини, приходьте, хто хоче, завжди є що пити і що їсти, завжди є місце за столом. З такою метою я й робила весілля для своєї доньки. Зібрала всю родину, близьку і далеку, все наготували та для гостей старалися. Звичайно, що й на подарунки розраховували, адже на завдатки ми гроші мали, а на другу половину планували віддати з весільних грошей. Бо хіба я для себе старалася? Я ж для всіх старалася, щоб люди зійшлися та погомоніли та повеселилися. Правда, родина моя мене не підвела і дали добрі гроші, що вже серце моє тішилося, що віддам, та й залишиться якась тисячна. Що там зібрала сваха, я не знаю, бо вони збирали окремо, і хай вже їх голова болить. Отож рахую я гроші та на купочки. Це віддати за ресторан, це музикам, це за солодкий стіл, тут за козацький, аж тут конверт. Порожній. Такий гарний, може, й 50 гривень коштує, а порожній. Стала я думати, гадати, хто ж на таке здатен з усієї моєї родини. Чи з роботи хто мене не поважає, чи з сусідів, чи з кумів. Хто та особа, яка отак їла та пила, веселилася і лице їй від сорому не палилося? Що можу сказати? Свято мені вже зіпсоване, і я вже остаток весілля та й робила, що заглядала кожному в очі. Чи то, бува, не він такий пересякий. Доньці не хотіла нічого казати, щоб їй настрій не псувати. А на наступний день я й не спала, а все голову сушила. Хто ж то може бути? Тут мені вже донька й підказала звірити з прізвищами, хто підписав, той дав гроші, а хто ні, той і не дав. Отак я витратила час і дізналася, хто ж та особа, яка мені свято зіпсувала. Сусіди наші найближчі, багачі на всю вулицю. Там такі хороми, такі меблі, такі машини, а вони пожаліли на подарунок? Світ такого ще не бачив. Але я так не попущу, і пішла я до сусідки все виясняти.
Ой, Марино, не клич мене на повесільне, бо ще голова болить, почала бідкатися сусідка Галина. Уявляєте, весілля безкоштовно відгуляла і думає, що це я її ще на продовження кличу. Та ні, Галько, не кличу я тебе на повесільне, бо ти й за весілля не розрахувалася, кажу я їй прямо. А вона й не відпирається, а так нагло дивиться і каже: як це не оплатила? Я ж тобі скільки грошей на весілля позичила, то я на відсотки й гуляла, каже мені. Мені аж мову відібрало. На відсотки вона гуляла, та це взагалі якесь неподобство. Ще й гривні відсотка не капнуло, а ти на 2000 нагулялася. Якби я знала, що ти така, то й не позичала б у тебе. А ти що думаєш, все життя гулянки робиш та веселишся, а за душею нічого не маєш, та на зичиному весілля робиш, то дуже порядно. Та краще не мати грошей, а мати людяність, кажу їй я. І сильно тобі твоя людяність весілля помогла зробити, чи відбила ти хоч трохи від своєї родини? Отож бо! Закрила переді мною двері. Оце так наглість, ще повчитися треба. Теж мені щастя закритися за триметровим парканом та лиця не мати. Гроші віддам та іншим закажу, аби знали, що то за людина.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.